Барометр часу, ходячий університет з роду полтавських характерників. Лучше бути ослом са психології, чим львом сасліни психології, кинув світові Сковорода, мандрівний український філософ, закоханий у світ, який ловив його та не спіймав. Під кінець 70-х років 18-го століття після різних конфліктів з владою Григорій Сковорода обрав новий стиль життя мандрівку. Мандрівка довжиною в життя, оповита переказами, легендами. Біблія, флейта, сопілка, і записані думки, а ще найбільша слухацька аудиторія, яка прагнула його слухати їсти, бо мала справжній голод по високому і одухотвореному. Легко спілкувався з вченими і цілюками, акумулював національний характер, зокрема козацький, бо почуття гумору. Мужність, гречність і лицарство найбільше в козаках зосереджувалися. Козаки, коли брали в полон, не мучили так, як їх катували на палі, на дибі, на кілках, не було такої практики. А в бою знімали голови? Питань нема. І в полоні трималися гідно. Слава про сковороду бігла попереднього. Катерина II Стала в чергу на побачення з українським філософом, послала за ним гінця із запрошенням переселитися до Петербургу. Бо вся гить зібралась саме там, і була нагальна, але замовчувана потреба у свіжому вдихі для затклого російського контенту. Посланець із Запорєбріка застав сковороду край дороги, де той грав на флейті, і на запрошення двориці Сковорода відповів, скажіть цариці, що я не покину України, бо мені дудка і вівця дорожче царського вінця. Щодень ходити з світом для Сковороди означало бути вільним, вільним на одній хвилі з Всевишнім. Він сказав своє впевнене ні єпископам, губернаторам, лаврським священникам на запрошення зайняти місце гідне його талантів і вченості. Не це було його покликанням вільний думати і творити. Сковорода вважав, що пізнати Бога треба пізнати самого себе. Поки чоловік не знає Бога в самім собі, годі шукати його в світі, святість життя полягає в робленні добра людям. В одному з посланська Сковорода ділиться враженнями про зустріч з чинцем, якого страшенно мучив демон печалі, тобто біс меланхолій. Даючи пораду цій людині, я сам ледве не пропав. Дуже важливе значення має з ким щоденно спілкуєшся і кого слухаєш, бо поки ми слухаємо їх, їх дух у себе перебираємо. Обов'язково. І саме щоденно підкидай у душу, як у шлунок слово або вислів, те, що побачиш, почуєш, перетворюй у споживний рятівний сік. А перетин сковородий сьогоденням. Його трактати, діалоги, поезії. Крізь час сковорода кидає людству. Чом же ти багатства бажаєш як щастя і пропонує своє виболене життям, позбавлення всього непотрібного для того, щоб набути найпотрібніше? Сковородинизація, А чом вині? Достоєвщина ж була? Епоха божевільних безумців з їх чужорідною ментальністю впевнено йде на смітник історії. Постає доба культурної, духовної, моральної сковородинізації. Своє, рідне, як живий паган проростає крізь століття і віки, руйнуючи шкуродерську яничарську призму українського світосприйняття. Сковорода йде. 300 років не бачились. Зустрічайте!